Ми йдемо далі. Дональд Трамп напередодні дав новий дедлайн Путіну на укладання мирної угоди. Почуємо президента США.
Uh, yeah, I'd say ten to twelve days. I'll announce it probably tonight or tomorrow. There's no reason to wait.
Десять-дванадцять днів. Я оголошу це, ймовірно, сьогодні ввечері або завтра.
If you know what the answer is gonna be, why wait?
Але немає причини чекати, якщо ви знаєте, якою буде відповідь.
And it, it would be, uh, sanctions and
Володимир Зеленський відреагував на новий дедлайн Трампа для Росії у зверненні напередодні. Заяву президента США він назвав, цитую, вагомою. Справді, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче, додав Зеленський.
Речник Путіна Пєсков, коментуючи заяву Трампа, сказав медійникам, що Росія продовжить бойові дії, цитую, для забезпечення своїх інтересів. Кінець цитати. А от заступник голови російського Радбезу Дмитро Медведєв написав у соцмережі X, цитую, «Кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни не між Росією та Україною, а з його власною країною», написав Медведєв. Розберемось в цих реакціях. Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Р Ф у дві тисячі сьомому — дві тисячі шістнадцятому році, будемо сподіватись, допоможе нам розібратись. Добрий вечір, пане Пономарьов.
Віта... Вітаю вас.
Вітаємо вас. Щодо реакції Кремля на ультиматум, якщо це можна назвати ультиматумом Дональда Трампа, вона різна, є реакція там Пєскова, є реакція Медведєва, але як їх оцінити?
Ну тут, безумовно, Трамп молодець, бо те, що відбулося, це повна несподіванка для Кремля. І все, всі очікували зовсім інше, всі очікували, що це буде тривати до третього вересня, і що там Кремль переконає Трампа зустрітися разом в Пекіні, разом з Сі і без Зеленського, і там на трьох порішати всі питання. Але ну, Трампу, безумовно, цю ідею донесли, бо саме, саме вона зараз циркулює в Москві. І ось він вирішив поламати цю гру і казати: ні, давайте вирішувати саме зараз. Тут я вважаю, що Кремль просто зробив помилку, бо ну, початкова ідея у них була, щоб цю зустріч, яка відбулася в Стамбулі, робити наприкінці серпня, щоб потягнути час, але щоб там в межах цього ультиматуму все, все-таки щось відбулося. Але вони поквапились, поквапились саме тому, що також чули, що в Вашингтоні є нетерплення, і е, через це зганьбили себе, там показали Трампу, що вони не намагаються домовитись, що вони тягнуть час, і він вибухнув, і ось результат ми побачили в Шотландії.
А ви вважаєте, була б якась різниця, якщо б минуло п'ятдесят днів, чи якщо б минуло десять або дванадцять днів для Кремля або для самого Трампа? Бо фактично різниця у півмісяці, і це ж просто заява, він буде молодець, якщо він щось зробить, як на мене.
Ні, різниця була б суттєвою, бо там є ось саме ця імовірна зустріч в Пекіні. І е, якщо б вони протягнули б час, і там, наприклад, там останні дні серпня відбулася б ця зустріч в Стамбулі, і ось там наступає там перше вересня, і Трамп дивиться на все це, і у нього на столі там за кілька днів імовірна зустріч з Путіном, де вони можуть віч на віч поговорити, з іншого боку, щось там почалося в Стамбулі, то це дуже логічно продовжувати цей термін ультиматум, не накладати санкції, а там уж протягом цієї зустрічі віч на віч, ну, Путін талановитий маніпулятор, і він сподівався, що там він зможе в чомусь там Трампа і переконати. Я вважаю, що це ймовірно. Але mm-hmm. тут Трамп рубить це, це можливість і каже, ні, давай спочатку ми щось вирішимо, а потім вже будемо зустрічатися.
Але цей, як ви кажете, маніпулятор Путін, він досі мовчить. Він мовчав і після того, як Трамп заявив про п'ятдесят днів, і, і, а, от, і зараз мовчить.
Ну, бо що це?
Зараз коментують його проксі якісь, от, а він мовчить. Чи це щось означає? Чи це він взяв якусь паузу? Чи це збирається з думками? Чи це буде там щось виходити ввечері на спеціальний брифінг? Як ви вважаєте?
Ну, це стовідсоткова ознака того, що це насправді несподіванка, що це поламало його стратегію, і саме тому у нього немає відповіді. А у Путіна, коли така криза, завжди він бере паузу, і він дає можливість своїм міньйонам спочатку висловитися, чує всіх, там міряє настрій, а потім вже починає говорити свою думку. Ну, якщо ви помітили, навіть з самого початку, коли Трамп висловив свій ультиматум, відбувалося так, так само. Тобто Путін не, не одразу ж висловлювався.
Так, так.
А ось зараз, ну, безумовно, я вважаю, що ще там день-два він буде чекати, а потім вискаже якусь нову стратегію.
Угу. А в чому вона може полягати? І чи великий в нього набір інструментів, враховуючи от його бажання і продовжувати війну вести, і е, намагатись зберегти з Трампом е, нормальні відносини, якщо це ще можливо?
Ну, чесно кажучи, здається так, що він зараз в глухому куті, бо він вже почав там активний наступ, який у нього був запланований на серпень, саме там, саме для того, щоб на кінець цього ультиматум вийти в покращеному стані з точки зору там територіальної ситуації, як вони кажуть, на землі. З іншого боку, щоб продемонструвати Трампу свою там потужність і приреченість справи України, і всього цього зараз не відбувається.
Угу.
І, і, не, і вже не відбудеться. І відкликати цей наступ – це дуже важко і принизливо з точки зору просто внутрішньої російської ситуації. А інші альтернативні стратегії плану Б у нього не існує. Ну, вони будуть зараз щось виробляти, але ця позиція, безумовно, виглядає як слабка.
Дивіться, пане Ілля, у той же час е, маємо інформацію про те, що США, ймовірно, перемістили ядерну зброю на територію Великої Британії. Це сталося вперше з дві тисячі восьмого року. Про це повідомило американське агентство Bloomberg із посиланням на військових аналітиків і фінансові документи Пентагону. За їхніми даними, американський військовий літак доставив у Британію нові термоядерні бомби. І це означає збільшення кількості тактичної ядерної зброї США у Європі вперше з часів Холодної війни, зазначило агентство Bloomberg. Пане Ілля, на вашу думку, Російська Федерація, Кремль буде у відповідь робити такі ж кроки, якщо інформація підтвердиться?
Ну, а їм нікуди переміщувати заряди, тобто ж Варшавського блоку то не існує.
Угу.
А всюди, де вони могли поставити, це, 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 це вже стоїть. Ну, але це, безумовно, гра ядерними м'язами з боку Сполучених Штатів. Я не знаю, чи це правда, це переміщення, це чи неправда, але сам факт з'явлення цього в засобах масової інформації, це, безумовно, і є ця гра м'язами, яку до того вів виключно Путін. І тут Сполучені Штати, ну це один з найулюбленіших жартів в Вашингтоні між там експертами, коли вони говорили про адміністрацію Байдена, вони казали, що вона перелякана через те, що у Путіна є ядерна зброя. Нам здається, що у нас також є ядерна зброя, але американці її не демонстрували. Ось саме зараз Трамп показує зуби і показує, що у нього також є ці можливості. Я вважаю, що це безумовно позитивно, бо це безвідповідальна стратегія Кремля, ну, потрібно і, і чимось відповідати.
А от я якраз хотів уточнити, якщо можна більш широко, у відповідь на що Дональд Трамп міг би от зробити таке переміщення, адже з іншого боку ми бачимо інформацію, ну я бачу інформацію про те, що Америка переглядає кількість власних, власного контингенту в Європі, можливо, там буде зменшувати, а тут відбувається ось таке переміщення. Після чого або на тлі чого це відбувається?
Та це просто демонстрація свого незадоволення е, тим, що відбувається. Просто більш, більш нічого за, за цим не, не стоїть. Але ну, це потужний, потужний знак, е, що Путін любий.
Угу.
Ну, ми з тобою півроку, навіть, навіть більш, е, говорили як з рівним, і е, говорили лагідно, і говорили, е, переконуючи тебе там закінчити все це і долучитися до клубу е, то нормальних держав, нормальних країн. Ну, у мене є величезний сумнів, що вони такими є, але це саме те, що казали їм американці.
Угу.
Але якщо ти не береш нашу чудову, там просто ідеальну для тебе пропозицію, то ну, вже готовся до конфронтації.
Угу. Дякуємо, дякуємо, пане Пономарьов, за цей аналіз ситуації. Нагадаємо, Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Р Ф у дві тисячі сьомому — шістнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку.
Про кадрові призначення далі. Україна має якнайшвидше